Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Будьте першим, хто пробачає. Чи вдаються сильні лідери до безкінечної гонитви за своїми ворогами або до розгрому їхніх рядів, бо на їхньому боці сила? Що переважує? Ні. Вони аналізують питання з позиції противника і діють відповідно. Битва має бути останнім аргументом. Коли мої армії ступили на острів Кюсю, я переконав здатися ще одного великого даймйо в такий самий спосіб, як і Мототіка. Його звали Йосіхіса. Він був лідером клану Сімадзу, а не звичайним солдатом. Йосіхіса був командувачем грізних військових сил, що завоювали весь Кюсю, і його ім'я знала кожна людина на острові. Я надіслав йому повідомлення із закликом здатися, але відповіді не отримав. Тому я вирішив зібрати армію для нападу на його вотчину. Між тим, упродовж місяців я відправляв до Кюсю шпигунів, переодягнених купцями, навіть на територію небезпечної провінції Сацума, звідки інформатори поверталися рідко. Я хотів, щоб мої таємні агенти дізналися якомога більше про взаємини у клані Сімадзу, стабільність внутрішньородинних стосунків, коаліції між лордами й васалами, конфлікти між союзниками і противниками і деталі географічного положення. Вони також збирали інформацію про інші клани на острові, відзначаючи розташування фортець, розмір армій та їхні відносини з родом Сімадзу. Лише після отримання вичерпних даних розвідки я почав діяти. У народних хроніках мій наступ описують як блискавичну кампанію, але насправді Нападу передувала ретельна і неквапна розвідка. Серед генералів Йосіхіса був могутній і честолюбний воєначальник на ім'я Акідзукі. Мої шпигуни повідомили, що він наполягає на всезагальному опорі. Щоб усунути найагресивнішу фракцію ворога, я вирішив розібратися спершу з цим воєначальником. Армія генерала Акідзукі відважно воювала, але поступалася чисельністю, тому ми швидко підкорили його територію. Після того, як моя основна група військ очолила замок Акідзукі, він прийшов оголосити про повну і беззастережну капітуляцію. Ви можете позбавити мене життя або наказати покінчити життя самогубством, сказав він. Я у вашому цілковитому розпорядженні. Голос Акідзукі не дрижав. Я знав, що це щирі слова, але бачив, як тремтять його руки. Навіть самураї не очікують на смерть із нетерпінням. Я з повагом кивнув і ввічливо запитав, чи можу поглянути на славнозвісний чайний сервіз, що передають у його родині з покоління в покоління. Знаючи про мою пристрасть до традиційної японської чайної церемонії, Акідзукі виніс сервіз і відразу ж подарував мені цей витвір мистецтва. Ви дуже люб'язний, сказав я йому. Чинити мені опір було справою, що достойна справжнього самурая, такого, як ви. Тепер, коли ви визнали свою поразку, припинімо цю ворожнечу. Ваші землі залишаються у вашому володінні, і ви можете повернутися до своєї вотчини. Акідзукі розгубився від подібної заяви, оскільки очікував від мене наказу здійснити ритуальне самогубство. Так само здивувались і лідери моїх об'єднаних сил, чия кровожерливість часто перевершувала їхні скромні навички державного управління. Проте я давно упевнився, що дипломатія має передувати і слідувати перемозі, тримати долю ворога у своїх руках і не знищити його, стримати торжествуючу армію в годину тріумфу. Саме ці риси притаманні істинному лідерові.
Новини про те, що переможений Акідзукі продовжить управляти підвладними територіями, миттю розлетілися поміж воєначальниками Кюсю. Інші генерали відразу оголосили про капітуляцію. Як і Акідзукі, вони дарували мені любі їхньому серцю чаші для чайної церемонії та інші дорогоцінні реліквії. Менше ніж за тиждень після того, як наші армії перетнули кордон Кюсю, моя незвична тактика разом переконала скласти зброю більшість військових управителів Сімадзу. Проте ми ще мали зустрітися з найстрашнішим супротивником – самим Йосіхіса. Я добре підготувався до цього моменту і мобілізував майже чверть мільйона чоловік. Безумовно, найбільшу військову силу, яку я будь-коли збирав. Моя армія затьмарила чисельність його військ. Йосіхіса воював з виключною майстерністю, але моя перемога була очевидною. Він підняв прапор перемир'я і прийшов до мене з бритою головою, уравшись у білі шати монахів, що символізувало його відмову від сану воїна. Колишній управитель всього острова Кюсю вклонився мені. Мої прибічники заборонили охоронцям Йосіхіса супроводжувати його до мого намету, тому він увійшов один, без меча або іншої зброї. «Проходьте, сідайте біля мене, Йосіхіса», – сказав я, вказуючи на сусідній табурет. Свої мечі я зняв і поклав на відстані витягнутої руки від бравого самурая, який іще годину тому був моїм запеклим ворогом і чиї навички рукопашного бою значно переважували мої. «Мені шкода, що охоронці конфіскували вашу зброю», – мовив я. «Іноді вони надто ретиві. Ну що ж, маю пам'ятати посварити їх згодом. Тим часом, – додав я, киваючи на мечі, – якщо бажаєте, можете взяти мій меч». Йосіхіса не рушив із місця.
Ми обоє знаємо, що згідно кодексу самураїв ви маєте померти, сказав я. Проте часи змінюються, і мені знадобиться вся можлива допомога, якщо я планую підготувати Японію до нових часів. Будьте певні, Йосіхіса. Я нахилився вперед і поглянув йому прямо у вічі. Цей день наближається. Буде дуже шкода, якщо ви не застанете ці дні. Крім того, продовжив я, сівши на місце, якби я вирішив знищити лідера великого клану Сімадзу лише на підставі своїх військових досягнень на полі бою, я покрив би ім'я Хідейосі ганьбою до кінця своїх днів. Я лише волію відкрити бунтарям шлях до покори. Генерале Йосіхіда, зважаючи на вашу капітуляцію та розкаяння, я дарую вам життя. Ба більше, ви вільні продовжувати управляти головними володіннями. На кілька хвилин Йосіхіса відібрало мову від подиву. Коли він зумів себе опанувати, то просто мовив: «Я буду вічно вдячний вам». І з цього дня він став моїм найнадійнішим союзником. Історики кажуть, що моє милосердне ставлення до колишніх противників було феноменальним. Так і є. Одначе за моїми вчинками крилися практичні мотиви. Як іще підтримувати порядок у віддалених провінціях? Я міг би розчавити клан Сімадзу, але кого призначити управляти цими землями натомість? Замінити їх родиною з рівними статусом і впливом було неможливо, а спроби зберегти порядок, розмістивши своїх людей на кожній завойованій території, було б занадто дорогим задоволенням. Будьте вимогливими до себе, але поблажливими до інших. Милосердя породжує відданість. Розвивайте свої лідерські здібності, практикуючи секрет стриманості. Будьте першим, хто пробачає.